Як разом з FastKava отримати державний грант на кав'ярню самообслуговування? У своїх попередніх відео ми згадували, що з допомогою франшизи FastKava можна отримати державний грант на розвиток бізнесу. У наших клієнтів виникає багато запитань, як це відбувається і що потрібно робити самостійно, а що на себе бере франшиза. Насамперед поговоримо про умови освоєння коштів. Коли держава надає допомогу, вона не очікує натомість повного повернення цієї суми. Грант – це не кредитні кошти. Грант – це спосіб стимуляції економічного зростання та створення додаткових робочих місць. Тому в кінцевому підсумку державу цікавлять податки, які ви як власник бізнесу згодом віддаєте. Ви працюєте офіційно, як ФОП. І сплачуючи податки, ви віддячуєте державі за успішний запуск вашої справи та стимулюєте ринкову економіку. Наступний важливий момент для отримання гранту – необхідно працевлаштувати одну людину і з її заробітної плати також виплачувати податки. Але хай все це не лякає, спеціалісти FastKava знають, як це правильно та вигідно зробити. Сума гранту варіюється від 75 до 500 тисяч гривень. Грантову суму можна використати частково. Наприклад, у вас є власні кошти. Ви додаєте грант і отримуєте у розпорядження кав'ярню самообслуговування. Або можна навіть всю вартість кав'ярні покрити за грантові кошти. 500 тисяч зазвичай видають військовим та їх дружинам, а також на відкриття бізнесу в Харкові та Харківській області. Максимум для інших громадян – 250 тисяч гривень. До речі, гранти можна оформлювати і на батьків, представляючи проєкт на захисті від їх імені. Захист – це теж важливий аспект, але ви не залишаєтесь на самоті з цим викликом. Коли ви звертаєтесь до менеджера FastKava з запитом на відкриття кав'ярні за грантові кошти, спочатку підписується договір між вами та FastKava. Згодом FastKava бере на себе написання гранту. У нас є грантрайтер. Завдяки цьому ви отримаєте не тільки документацію, а й навчитесь представляти свій проєкт так, щоб грант погодили. Ця людина має прямий зв'язок з грантовою комісією та центром зайнятості. Текст гранту буде прописаний ідеально. Для кав'ярні існує готовий шаблон, який спрацював не один і не два рази. Послуги грантрайтера оплачує франшиза. Ваш менеджер FastKava контактує вас із спеціалістом. Разом ви, перше, завантажите грант в систему, друге, навчитесь захищати проєкт, третє, підготуйтесь до запитань від грантової комісії на співбесіді. Співбесіда – це важливий етап отримання гранту, адже на ньому ви маєте переконати комісію в тому, що ви знаєте, що будете робити, і впевнені в своїх силах. Вона проходить онлайн у Zoom. На представлення та захист проєктів піде 20-30 хвилин. Після отримання відповіді у 99% випадків вона позитивна. Ви разом із грантрайтером створюєте ФОП з кведом 4799 для отримання грантових коштів. Вони надходять, і вже за ними можна купувати свою власну кав'ярню.
Цьому вам допоможе менеджер FastKava. З FastKava вже 250 клієнтів отримало гранти. Ви можете стати наступним. 250 тисяч гривень вистачить на найнеобхідніше. Перше – обладнання, повністю кав'ярню самообслуговування, кавомашину та стійку. Друге – пошук локації. Третє – першу закупку продукції для старту. Четверте – перший квартал оренди місця. Тобто в рамках цих коштів можна повністю запуститись з нуля і вже почати заробляти. Відповідно, на вдвічі більше грант – півмільйона, можна відкрити аж дві кав'ярні. Грант можна взяти на стандартну кав'ярню самообслуговування, та, що монтується в приміщенні, чи на вуличний варіант. Обрати саме той варіант, що підійде саме вам, допоможе консультація менеджера FastKava. Хто знає, можливо, наступний успішний бізнес з грантом – це саме ваш. Залишайте заявку просто зараз, і ми допоможемо зробити перший крок. Франшиза FastKava – ваш надійний партнер у бізнесі.